Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я сьогоднішній наш відеозапис хочу розпочати одними такими е, актуальними поетичними рядочками, які належать поетесі зі Славутчини Любові Комар, село Головлі. Про неї спеціально зробимо ми відеосюжет, а поки що, а поки що. Знову вересень стукав віконце, десь з-за лісу вже осінь виходить, ще по-літньому тепло, та сонце все пізніше з-за обрію сходить. Вже лелеки готуються в вирій і збираються в гурт ластівки, і як птахи так дружно полинуть перший раз в перший клас малюки. Вересень цікавий, погідний, барвистий, замріяний, ніжний і різнобарвний. Він лягає на душу і теплим подихом бабиного літа, і співом пташиним, які вже відлітають, і ваблять зір тими діточками, що, як ви чули, ідуть до школи у перший клас. Їм особливо приємний і радісний вересень. Вересень, а чому? До речі, ця назва не так давно прийшла до нас, десь на початку двадцятого століття. А раніше, як раніше? Ну, в різних регіонах по-різному називали місяць вересень. Називали ревун, бо ж олені ревуть, в них пора весільна прийшла. Заревень, тому що е, вересень покриває е, ніби заревом листя на деревах, квіти останні поцвітуть. І все-таки прижилась і офіційно утвердилася назва вересень від того, що саме о цій порі дуже на Поліссі верес цвіте. В соснових лісах, на, поль... на галявинах. І такий то цікавий і гарний квіт, і буде це він квітувати аж до кінця жовтня. Правда ж здорово? Місяць вересень дуже-дуже багатий е, іменними цікавими святами. Правда, я буду називати старі наз-, дати, вони зміщуються на тринадцять днів назад, відповідно до нового юлі-, новоюліанського календаря.
Про що хотілося б сказати вперше, за перше свято таке дуже пошановане, це за головосік, головостеніє Івана Предтечі. То така була жахлива подія, ми не будемо про неї. Я тільки скажу, що це було одинадцятого вересня, день пісний. Робити нічого не можна було, відповідно до традицій народних. І не можна було. Єдиний в роковий день, коли казали наші прапрапрабабусі, що борщу не можна варити. А чому? Бо це ж треба було б різати і круглу капусту, і, і моркву, і буряк, і картоплю. А в такий день не можна різати нічого. І навіть хліб не різали, а ламали. Це було одинадцятого вересня. Пройде декілька днів, і тоді, чотирнадцятого березня, свято Семена, Семена Стовпника. До цього свята дуже готувалися хлібороби. Вони повинні вже озимину посіяти, бо навіть е, прислів'я таке побутувало: хто не обсіявся на Семена, в того життя буде злиденне. Почули? І саме в цей день колись засвічували посвіт. Що таке посвіт? Ми в свій час таки м- цікаво дуже такий захід проводили, бо посвіт, коли ж не було електрики, не було навіть, ну, лучинку світили, посвіт засвічували, і цей посвіт могли навіть переносити від хати до хати, засиджували роботи, тобто е- проводили своєрідні такі осінні вечорниці. До речі, колись саме на Семена святкували Новий рік. Українці аж чотири рази Новий рік зустрічали, уявляєте? Але про це ще буде своя пора, я ще розкажу, як буде нагода. А потім після Семена наближається друга Пречиста, або Різдво Пресвятої Богородиці. В свій час це було двадцять першого вересня, від днів тринадцять назад, і саме в той день, восьмого вересня, День Пресвятої Богородиці. Між першою, а ви знаєте, коли перша пречиста, двадцять дев'ята, і ви знаєте, що другою пречистою це така пора, коли дівчата дуже очікували старостів. І тому ж приказка така була: прийшла пречиста, принесла сватів нечиста. Ну так казали, це жартома, звичайно, але ж кожна дівчина чекала сватів, звичайно, бо ж кожна хотіла <laughs> мати сім'ю, народити і виховати е, діточок.
Ну і в кінці місяця, двадцять сьомого, колись відзначався День Чесного Хреста. А це вже знову ж назад. <laughs> Від, відтермінуйте. Це день, коли за народним уявленням і повір'ями в ліс не можна ходити, тому що там збираються гадюки, вужі і так далі. Вони собі е, облюбовують місце для е, зимівлі, і вони в той час агресивні, можуть дуже вкусити. І я пам'ятаю, з маличку нас забор-, нам забороняли ходити в ліс у цей день. Ну, віри С-, е, Софії та її дітей, віри, надії, любові, відзначаємо, відзначалося тридцятого, тридцятого вересня. Ось такий він місяць вересень, запашний, приємний і ласкавий. Тішмося гарною дниною, збираймо, дозбируємо урожай і дочекаємося ми перемоги. Щасти вам!